Друзі, всім привіт! Сьогодні ми з вами будемо намагатися проходити, скажімо так, більш високу яму, йти нашим білдом. В нас, в принципі, все влаштовує, те, що в нас зараз тут знаходиться в нашій збірці. Єдине, що, звичайно, якщо ми одягнемо інше кільце, для того, щоб наносити більшу кількість урону, в нас тепер трошечки спадуть наші супротиви, але кращого кільця в нас немає, тому якось так. Будемо використовувати це. Так, це в нас яма швидкісна. Це все взагалі старе, це все потрібно повидаляти. Так, ну давайте спробуємо пройти з вами 105-ту. Не знаю, що хорошого з цього вийде, просто щоб подивитися на силу нашого персонажа. Відразу скажу, що якщо чогось не будете розуміти, ну, що ми зараз будемо робити, передивіться краще ролик про збірку. Так, і тепер в нас 220 є. Тому що якщо не зрозуміло буде, звідкіля береться у нас постійна пастка, постійна кількість мани 280 там з копійками, бо нам потрібно 275, щоб наша збірка працювала. Ну, давайте спробуємо. Якщо чесно, не знаю, що з цього всього вийде, бо замало трохи парагону. Трошечки в нас збірка навіть сотий рівень іде за приблизно хвилин 11, якщо не помиляюся. Ну, зараз побачимо. Зараз побачимо, що ми зможемо зробити тут з вами. За те, що спробуємо, нам, в принципі, нічого не станеться. Ну і відразу бачимо, що у монстрів тут ХП, звичайно, набагато більше навіть, ніж в сотій ямі. Навіть не уявляю, які мають бути предмети, щоб взагалі проходити надвисокі рівні ями. Зараз побачимо, чи вистачить в нас урону. Багато, до речі, хто запитував, чому не ставиш ти цифри урону, не видно нічого, як твій персонаж там б'є. Ну от зараз цифри стоять. Ви якусь із них бачите взагалі? Я, наприклад, взагалі жодну. Скоріше за все, що ми їх просто-напросто вимкнемо, тому що я і так знаю, що наш персонаж урон наносить. А з цими цифрами геть нічого не видно. Це, мабуть, для тих, кому було цікаво взагалі, скільки має бути демеджу, щоб персонаж нормально йшов цей рівень. Так, ну поки що бачу по часу, що в нас все плюс-мінус. Поки не зрозуміло.
Треба далі стягувати монстрів, щоб було щось зрозуміло. Я думаю, що після цього, як ми спробуємо, ми, мабуть, потім зробимо щось з речами, тому що мені чомусь здається, що це максимальний рівень взагалі, який може цей персонаж у нас пройти. А то й взагалі перезбирати збірку. Бо зараз гра змінилася настільки, що не кожен персонаж навіть 100-й рівень ями зможе пройти. Я вже мовчу про 105, там 110 рівні. Ну, ми будемо перевіряти все самотужки. Тому що це дуже добре, коли хтось розповідає, що той чи інший персонаж може пройти цей рівень, а набагато краще це все перевірити власноруч. Основна ідея тут це просто стягувати монстрів якомога подалі по мапі. Не знаю, наскільки це в нас навіть вийде. Ну, зараз побачимо. Хоча по часу вже видно, що не зовсім геть радужна в нас картина. Так, давайте йти далі, бо щось ми там довго стоїмо. Ні, слухайте, я думаю, основна проблема в тому, це те, що взагалі не видно ніякого. Я б сказав, що не видно нічого, якщо чесно. Не те, що ніякого монстра, а просто-напросто взагалі нічого не видно. Потрібно 100% вимикати ці цифри, тому що їх дуже забагато, як на мене, на екрані. А якщо ми ще й помремо в цьому порталі, то це взагалі буде без сенсу його далі проходити. Ну, зараз подивимось. Не знаю, як на мене, то зробили непогано. Можемо поговорити про те, як змінилися поки що рейтингові таблиці за цей час.
Дуже гарно підняли урон духонародженому, зробили йому дуже великий буст по урону за рахунок того, що в нього був раніше урон, якщо взяти там одну дошку з деяким гліфом, що він буде отримувати урон від кількості укріплення. Ну і за рахунок своєї броні, свого захисту. Це йому трошечки підняли, і тепер Spiritborn заграє на шквалі голок. До речі, та збірка, якщо збиралися збирати Spiritborn, мабуть, ну, духонародженого, мабуть, не раджу тепер збирати збірку через отруту, тому що цю збірку, ну, навпаки, знизили в уроні, прибрали щось із цієї сили, що тепер не дає сильно розганяти цей урон на отруту. Тому, мабуть, єдине, що не раджу, це якщо будете грати за Spiritborn, то, мабуть, краще обирайте цей білд через шквал пір'я або шквал голок. Ну, він, в принципі, один на всіх, скажімо так, <laughs> ресурсах в інтернеті. Один зараз в топі, який пройшов найвищий рівень ями. Тому всі спірітборни, що грали до цього часу на отруті, вони всі відходять уже на наступний план. Ну, слухайте, не знаю, поки що бачу картину, що у нас персонаж рухається досить цікаво, начебто й вистачає урону, а начебто й не дуже. Мені здається, що потрібно все ж таки покращувати речі, тому що тут у нас все йде до того, що якщо нам не випаде якась хороша мапа, скажімо так, з простішими трошечки монстрами або якийсь пілон на силу чи на вибухи, то ми навряд чи цей портал подужаємо. Тоді можемо ще навіть і про інші класи поговорити, все одно час є. Ну, от з варваром, як на мене, то все добре. У варвара єдине питання по захисту. Я цього не помічав на звичайному режимі, але чомусь більшість варварів себе почувають не дуже сильно захищеними, що дивно. Для мене цей клас був один, мабуть, із самих стійких. Я його перевіряв на звичайному режимі, і тепер мені чомусь здається, що він дуже сильно просів саме в захисті, тому що якщо раніше йому вистачало урону, не був, скажімо так, занерфлений сильно аспект на землетруси, то він раніше проходив там спокійно, ну, соті, 110, 120 рівні ями. Коли прибрали ось цей весь урон надлишковий від цих землетрусів, раніше просто цього, можливо, я не помічав, тому що він, скоріше, цей варвар всіх монстрів просто-напросто вбивав, ніж його встигали бити. І за рахунок цього також отримував більше просто-напросто захист.
А зараз у нього така історія, що навіть у 90-й ямі там за нього трошки тяжкувато йти. Але якщо вас цікавили якісь збірки на варвара, то варвара якось також розглянемо. Як на мене, то в принципі він грає в основному зараз через одну й ту саму схему. Він будь-яким чином посилює свої землетруси. Тобто не обов'язково це робити через вихор, не обов'язково це робити через, скажімо так, через якесь інше вміння. Ну, тобто неважливо, можна і через древніх грати, через компаньйонів. Вся суть варвара заключається в тому, що він в основному розганяє свій весь демедж від вміння землетрусу. Це кому було цікаво, ну, інші збірки я там трошечки на звичайному режимі тестував. Можу точно сказати, що все, окрім землетрусу, немає сенсу навіть розкачувати, тому що всі збірки тепер ті, що в нас попередні були, ну, вони майже не іграбельні, грубо кажучи. Я б не радив їх обирати для того, щоб грати. Беріть будь-яку збірку там, де ви бачите на варварі руну Тек. Скоріше за все, ця збірка заграє, тому що в нього зараз є хороші три всього-навсього збірки, і всі вони будуються через одне й те ж саме вміння, через землетрус. Ну, я думаю, про варвара ми більш детально поговоримо з вами в ролику про варвара, там, де будемо тестувати вже власноруч його, тому що зараз в мене тільки такі, скажімо так, ну, не досить наглядні про нього, скажімо так, тягнемо їх далі. Знання. Тобто, в принципі, в теорії все ми про нього знаємо, але на практиці тестували лише поки що на звичайному режимі. З приводу чарівника, до речі, от кого цікавило, чому він зараз на першому місці там в ямі, навряд чи гравці там будуть рухатися іще далі, це хіба що у них будуть супер якісь там, не знаю, топові предмети. Таким чином можна буде якось тим чарівником далі пройти. Єдине, що можу сказати, випустив навіть автор цього білду, ну, той, що зібрав самий найсильніший білд на чарівника, який також огляд на нього є на українській мові на каналі, можете переглянути, там, в принципі, всі аспекти ми розглядаємо. Він працює абсолютно таким же самим чином, єдине, що він випустив нове і розказав, як він проходить супервисокі там рівні ями. Дивіться, в грі є така річ, як 3% шанс на те, що ваш урон буде подавляючим. Тобто він набирає стаки, щоб у нього було максимальна кількість до його пасивки, та що на блискавичний спис, тобто те, що буде його посилювати. Він просто кулями, ну, будь-куди робить атаки. Потім вмикає полум'яний щит, щоб монстрам нанести урон від горіння. А потім атакує списом. І от оце якраз 3% шанс. Я навіть не знаю, скільки в нього пішло на це все спроб. Мені, якщо чесно, навіть <laughs> не знаю, страшно це все уявити. От якщо вам було цікаво, наскільки там цей чарівник сильний, дивіться, цей 3% шанс ви можете навіть 100 ям, мабуть, запустити, і там цей шанс не спрацює. Тобто навіть якщо ви всю ротацію зробите правильно, там протиснете ці кулі, щоб вони набрали вам стаки, коли ви будете атакувати блискавичним списом. Якщо ви протиснете полум'яний щит і він підпалить монстрів, а от коли ви протиснете цей спис, то буде лише 3%, що він спрацює на надсильний урон. Тому тих, кого цікавило, чому вони там чарівником не можуть пройти, не знаю, вище 100 рівня ями чи там 110 рівня ями, це якраз по цій причині, друзі. Тому що по-інакшому, ну, це просто займатися фішингом, ну, тобто виловлювати цей прок, заходити в якусь яму, там, де вам на вдачу спрацює цей прок на 3% на подавляючий урон. І от якраз коли цей гравець, ну там в принципі все видно на ролику, він заходить в яму, протискає ці всі штуки, протискає щит, потім протискає спис, і він якраз наносить урон від подавляючого урону, тобто від overpower damage. Я думаю, що просто перед цим було декілька таких, <laughs> не знаю, може 50, може 100, ну уявіть, 3%. Тобто це ви 100 ям можете запустити, і тільки 3 з них будуть ті, що вам підійдуть по бафу цьому. Ну, це майже нереально, грубо кажучи. Тож я думаю, ну, вважати це найсильнішим класом за рахунок того, що потрібно там виловлювати просто-напросто цю яму. Ну, в інших класів, в принципі, такої можливості і немає, скажімо так, то, ну, можна цим позайматися, але я думаю, що ми навряд чи цим будемо займатися. Якщо ви просто збираєте чарівника і у вас не ідеальні предмети, то, мабуть, яма, яку ви зможете пройти, це взагалі 90 рівень. Тобто там, щоб навіть пройти 100 рівень ями, це вже потрібні дуже ідеальні предмети, дуже хороші. І таким чином це все дуже сильно пов'язане між собою і дуже сильно залежить одне від одного. Тому я, друзі, раджу все ж таки вам, якщо ви обираєте якийсь клас, обирати той, яким просто-напросто грати зручно.
Ну, про друїда взагалі, мабуть, в цьому відео не буду говорити, тому що там окремо також буде відео. В друїда залишився той же самий білд, що був в попередньому сезоні. Знову ж таки, огляд буде в окремому ролику. Там нічого глобально не змінилося. Змінилося тільки те, що він буде наносити урон від сил босів. Ну, трошки більше, ніж на звичайному режимі. Так, ну і бачимо, друзі, що в нас з нашими начебто хорошими речами все одно не вистачає в нас урону. Пройшли ми 105, навіть до боса іще не дійшли. Потрібно ще вбивати монстрів, а в нас залишається 15 секунд. Навіть до боса не встигаємо. Ну, тоді будемо щось робити з речами і тестувати тоді з речами, що у нас вийде. Слухайте, ну, спробували і то добре. Можна виходити, друзі. Тобто, кому було цікаво, от наскільки складні тепер стали ями, я думаю, що 105 яма — це зараз, напевно, рівень 145. Хоча речі в нас непогані, я б сказав. Ну, виходимо звідси, тому що немає сенсу. 100-й рівень ями ми з вами пройшли. Кому цікаво, 100-й рівень ями ми проходили десь за хвилин 10, 12, бувало 13. І це все з ось такими речами. Ну, по речам тут одразу видно, що обладунок в нас не ідеальний. Не ідеальні штани, тому що тут афікс 135. Ну, черевики могли б бути і краще, але хоча б афікс хороший. Ну, по речам тут бачимо, що все не супер погано. Якось так, друзі. Слухайте, ну, кому було цікаво, спроба. Я думаю, зробимо щось з речами, потім спробуємо ще. Будемо тепер думати щось із закалкою. Тому що, як ви бачите, ну, кому було просто цікаво, як проходить цей клас 105 рівень ями, поки що ніяк. Тому що дуже сильно все залежить, друзі, від того, які монстри, яка яма, які у нас предмети. Трошки змінимо предмети, будемо знову намагатися його пройти. Якщо це відео було вам цікаве, можете поставити вподобайку, щоб не пропускати нові, можете підписатися на канал. Всім дякую за увагу, бажаю вам гарного настрою, гарного дня, ну і до зустрічі в нових відео.